Шановні черкасці, звернутися до вас мене змушує та надзвичайна ситуація, яка сьогодні має місце в наших Черкасах. Сьогодні внаглу, абсолютно відверто і цинічно, черкаський наш місцевий криміналітет рветься до влади. Рік тому бандитам вдалося шляхом підкупу, шляхом погроз захопити більшість у Черкаській міській раді. Сьогодні вони намагаються зберегти шляхом виборів цю більшість і намагаються свого представника всадовити в крісло Черкаського міського голови. Ви бачите, як по відношенню до мене, по відношенню до партії вільних демократів, ночами членами міської виборчої комісії чиниться беззаконня, нас намагаються зняти з виборів, з виборчих перегонів, аби не допустити і не дати можливості вам проголосувати. Сьогодні бандити для того, щоб прорватися до влади, використовують загальноукраїнські відомі популярні політичні бренди. Яскравим прикладом є блок Петра Порошенка «Солідарність» у Черкасах. Міську організацію цього блоку повністю контролює відомий підприємець Андрій Бородай. Це людина, яка мала дві судимості. Але на відміну від Януковича, пан Бородай провів майже 5 років у тюрмі за скоєння особливо тяжкого злочину – групового зґвалтування у неприродній спосіб. Такого ж двічі несудимого пан Бородай виставив кандидатом на посаду міського голови Олександра Радуцького, який також має судимість за скоєння двох злочинів. Якщо ви поглянете в список, кого міська організація БПП виставляє на вибори до міської ради, то ви там зустрінете і головних виконавців волі пана Бородая, зокрема забудовників ями за драмтеатром. Там ви побачите всіх власників найбільш скандальних забудов в місті Черкаси останніх років, зокрема забудови арки на Хрещатиком, зокрема будівництво скандального типу дитячого кафе «Папа Карла» з продажем алкогольних напоїв і тому подібне. Тому сьогодні ті, хто намагаються в Черкасах підтримати Петра Порошенка, голосуючи за БПП, тим самим голосують за Бородая і за його людей. Подібна ситуація склалася із місцевою організацією партії «Батьківщина». При всій повазі до Юлії Тимошенко і маючи велику підтримку з боку народу, але сьогодні її списки використовують люди, тісно пов'язані з Володимиром Олійником, люди, які побудували свій бізнес на здоров'ї наших людей, продаючи, в тому числі і не завжди в легальний спосіб, алкогольні вироби населенню міста. Лише завдяки втручанню і лише після звернення до президента України як до гаранта дотримання прав і свобод людини відбулися зміни в міській виборчій комісії, і міська виборча комісія відновила реєстрацію партії вільних демократів і мою як кандидата на посаду міського голови.
Сьогодні, черкасці, нам не допоможе ніхто. Президент зайнятий захистом нашої країни, зайнятий дипломатичною роботою. Сьогодні прокуратура і правоохоронні органи зайняті самі всередині себе різноманітними реформами. Сьогодні захистити наші Черкаси від криміналу можемо лише ми самі. І сьогодні мало просто прийти на виборчу дільницю і проголосувати. Сьогодні кожен із нас зобов'язаний привести з собою всіх своїх рідних, переконати прийти на вибори своїх сусідів і знайомих, розповісти про те, що відбувається, і переконати прийти на виборчі дільниці своїх колег по роботі. Лише ми своїм вибором зможемо захистити місто і не дати бандитам увійти і захопити владу в нашому місті. Звертаюсь до вас. Знайдіть обов'язково час 25 жовтня прийти на виборчі дільниці і зробити свій вибір. Не дайте цей вибір зробити за вас і привести до влади в місті бандитів і людей з кримінальним минулим. Ваш Сергій Одарич, лідер партії вільних демократів.